Якщо нічого не викидати, то колись воно та й згодиться. Знаєте, це мішок від троянди від Рустік. Я купувала троянду лагуну весною, вже її висадила давно, вона вже в мене класно розростається, буде красуня наступного року. А ось цей мішок валявся без потреби. І сьогодні я вирішила його використати як груз для того, щоб не гупали двері, щоб вони притримались чимось важким. Такі речі не новинка, їх давно вже продають, можна знайти в інтернеті і картинки, і відео, як це виглядає. Але щоб не купувати, я вирішила це зробити сама. І, як бачите, в нашому домі нічого не марнується. <laughs> Була колись така рубрика в якомусь журналі, я згадала. Отже, я взяла кульок поліетиленовий, насипала там піску, щоб він з мішка не висипався. Спочатку його насипала у мішечок поліетиленовий, поставила у цей мішок, зав'язала. І тепер у мене є такий тримач для дверей. Також такий тримач можна використовувати і в міжкімнатних дверях, і на вуличних. Така нехитра штука.